Всім привіт! В даному відео поговоримо про добавку L-карнітин, яку багато хто використовує під час схуднення. В даному відео ми розглянемо, в яких випадках вона працює, чи слід вам її використовувати та чи взагалі вона працює. Я буду розглядати на прикладі ай-карнітину від Genius Nutrition, куди входить, звісно що ж, L-карнітин і теанін, екстракт зеленого чаю. Ви, в свою чергу, не забувайте підписуватися на канал, прожимати лайки та писати коментарі. Якщо виникають записа- запитання, обов'язково пишіть комент або залишаю інстаграм, можете також туди написати. Я, в свою чергу, L-карнітин завжди використовую під час сушки. Ось прикріпляю форми, форму, яка була минулого року, і, звісно, я використовував також L-карнітин. І невелика поправка, я не використовую жодні фармакологічні препарати. Тобто я тільки юзаю БАДи, добавки і правильне харчування, тренування і так далі. Це великий і важливий момент, тому що якщо використовувати фармакологічні препарати, можна отримати значно швидші і ефективніші результати. Я в свою чергу використовую кофеїн, L-карнітин і інші прості базові добавки, які допомагають нам покращити результат або просто збільшити ефективність. Тож для початку L-карнітин – це зовсім не чарівна добавка, і сама по собі, сам по собі L-карнітин не допомагає спалювати жир. Він допомагає нам транспортувати жирні кислоти в мітохондрії. Тобто, умовно кажучи, пришвидшити доставку нашого жиру і розщепити його швидше та використати його як енергію. L-карнітин міститься в багатьох продуктах, а також він виробляється в нашій печінці, тому це не неймовірна добавка, і зараз ми розглянемо, чи справді вона працює. Так, L-карнітин нам справді дозволяє отримати значно кращий результат при схудненні, а власне використати жир у вигляді енергії. І зазвичай, якщо прочитати дослідження, в середньому організм використовує у вигляді енергії жир близько тридцяти-сорока відсотків. Тобто, умовно, у нас є сукупні витрати енергії сто відсотків, тридцять-сорок відсотків організм розщепляє жир, а решта у нас використовується глікоген з м'язів, з печінки і так далі. І використовуючи L-карнітин, ми можемо цей ефект збільшити з тридцяти-сорока відсотків в середньому до п'ятдесяти-шістдесяти відсотків за умови правильного харчування, нормальних тренувань і дотримання всього режиму. Тільки дотримуючись усіх цих умов, справді L-карнітин буде працювати. Отож, L-карнітин сам по собі не буде спалювати жир в жодному випадку. Для того, щоб він був задіяний, нам потрібна активність і бажано висока інтенсивна. Це можуть бути якісь силові тренування, будь-які кардіотренування, велосипед, біг, аеробіка, танці, от все що завгодно, будь-яка висока інтенсивна активність допоможе нам L-карнітин використовувати як ефективну добавку, тобто прискорити використання жиру. В даний момент організм буде все рівно використовувати енергію, брати енергію з глікогену або з жиру. І при високій інтенсивності ми допоможемо організму використовувати жир як енергію.
L-карнітин взагалі буває в декількох формах, він буває в таблетках, як в даному випадку. Ось так виглядають наші пігулки. Порція складається в даному випадку з двох пігулок, де у нас міститься дві тисячі міліграм карнітину, тобто два грами екстракт зеленого чаю, триста міліграм малиновий кетон, вітамін Б і так далі. Невелика, невеликий комплекс також. Карнітин також ще буває в рідкій формі, в капсулах, як в даному випадку, та в порошку. Використовуємо як нам зручніше. Найзручніше, звісно, для мене в пігулках, тому що просто запили водою і все. Зазвичай рідина виходить найдорожче в порівнянні на один грам L-карнітину, ну і порошок часто використовується в різноманітних добавках, комплексах для спалювання жиру і так далі. Зазвичай L-карнітин ми використовуємо за тридцять-шістдесят хвилин до будь-якого активного тренування. В дозуваннях в середньому від двох до трьох грам. Один грам я все ж не рекомендую використовувати, якщо прочитати дослідження, це досить мале, мале дозування і рекомендую використовувати два-три грами. Це буде робоче дозування, яке справді буде працювати. І, мабуть, найважливіший момент – це наш дефіцит калорій. Для того, щоб L-карнітин взагалі працював в будь-якому форматі для нашого організму, нам потрібно створити такі умови, при яких організм буде спалювати жир. Тобто потрібно, щоб наш, ми створили для організму дефіцит калорій, тобто витрачали більше, ніж ми з'їдаємо. Це базовий момент під час схуднення, і тільки при дотриманні цього а, моменту є сенс використовувати L-карнітин. Якщо ми не стежимо за калорійністю, не стежимо зовсім за харчуванням, L-карнітин точно не робоча добавка для вас. Вам потрібно чітко розуміти, який дефіцит конкретно даний, в конкретний день у вас виходить, чи взагалі виходить дефіцит. Якщо у вас профіцит виходить п'ятсот калорій, тобто ви з'їли на п'ятсот калорій більше, L-карнітин в даному випадку жодної дії не буде мати на ваш організм, тому це буде просто витрата коштів. Якщо ми створюємо дефіцит калорій, правильно харчуємося, дотримуємося нормального відносно режиму, тренуємося, у нас є інтенсивні тренування, L-карнітин – це супер робоча добавка в даному моменті. Але якщо ми цього всього не дотримуємось, тоді це даремно витрачені кошти. Отож, чи слід взагалі купляти L-карнітин? Для початку ми налагоджуємо харчування, тренування і режим. І тільки тоді, коли ми попрацювали над усіма аспектами, є сенс під час схуднення використовувати L-карнітин, але тільки при детальному контролі калорій і при розумінні того, як взагалі ваш організм реагує на дефіцит. Тому що, умовно кажучи, якщо ви зробили дефіцит двісті-триста калорій, тоді L-карнітин допоможе просто прискорити процес спалювання жиру. Але якщо ви цього дефіциту не створили, тоді L-карнітин – це просто непотрібна добавка. Власне, я завжди використовую L-карнітин під час сушки, тому що це хороша добавка, яка справді допомагає як і спалити жир, так і водночас прискорити цей сам процес і збільшити ефективність. Я зазвичай використовую перед біговим тренуванням, випиваю в середньому три грами L-карнітину, і моє тренування зазвичай це десять-двадцять кілометрів бігу. В даному випадку я спалюю і так дуже багато калорій, а L-карнітин просто допомагає мені момент спалювання жиру прискорити. Отож, дана добавка суперефективна при дотриманні даних умов. Тож дякую за перегляд. Якщо дане відео було цінне, прожимайте лайк, підписуйтеся на канал. І якщо виникають запитання, пишіть мені в інстаграм.